Познайомилася з білокрилкою на кущах фасолі. Ідеш якось мимо куща, тронув його трошечки, і піднялася така біла хмаринка із білої мошки. А то не мошка, то білокрилка. І все б нічого, але ж вона стала придивлятися на томати і на огірки, а це дуже неприємно. І ось я знайшла отаке средство, а то жук, воно трьохкомпонентне, контактне, його треба бризкати. І по інструкції все робила, і ще й додала е, дігтярне мило, як прилипач. Можна додати господарське мило е, чи якесь жидке мило, яке у вас є. І дивилась на інструкцію, як обробляють капусту. Український препарат. Після його використання, може, десь одна-дві машкаринки є, але ж не хмара.